Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами в студії вже чарівна гостя, чарівна, талановита волинська кримчанка чи кримська волинянка <laughs> Олена Лотоцька. І трошечки розкажу зараз біографії, щоб ви познайомилися з цією прекрасною людиною. Пані Олена народилася і виросла на Поліссі. З дев'яносто дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік проживала в Криму. Після анексії півострова переїхала до Львова, писати почала у дві тисячі вісімнадцятому році. Авторка збірок короткої прози «Нині зозуля кувала», «Ангели в намистах». Твори публікувалися в періодичній пресі, альманахах, антологіях, перекладені польською, англійською мовами. Лауреатка премії імені Василя Скуратівського, Василя Стефаника, Івана Чендея. За освітою філолог, до дві тисячі чотирнадцятого року працювала в архівній сфері, з дві тисячі п'ятнадцятого військовослужбовиця Збройних сил України. Ну, насправді, біографія фантастична, як на мене, дуже така різноманітна. І тобто, в принципі, я так розумію, що і було про що писати, і є про що писати, так, тому що є і досвід, і таке багатогранне, цікаве життя. Але ми почнемо з презентації, а, книги «Ангели в намистах». Так, це коротка проза. А, і сьогодні відбулася в університеті імені Лесі Українки, нашому волинському, м, зустріч з тобою, так.
Так.
А, яке от враження у тебе і від студентів, і у студентів від тебе, що запам'яталося? І от взагалі з якою метою ти проводиш, е, ці презентації?
Ну, це, до речі, Луцьк – друге місто, в якому я з новою своєю книжкою. Власне, це друга презентація. Перша була в Києві на Київ-Букфесті. От, і це от тільки друга, я тільки на шляху презентування книжки. І щиро радію, що друга презентація, власне, була в університеті Лесі Українки зі студентами, тому що, в принципі, ця книга – це таке не те, що послання, а це те, чого я не отримала в певний час, будучи студенткою. Якісь от такі знання, якісь ось такі от моменти. І, власне, написала вже так дуже пізно. І коли ми говорили про тематику цієї книжки, до речі, діти просто фантастичні, ну це вже не діти, молоді люди, оскільки не бояться, запитують, дуже чітко формулюють думку, і це тішить неймовірно, тому що це наше майбутнє. От. І, власне, я їм розказала, про що книжка, що мене спонукало її писати. От. І так тема дуже гарно розвинулася, і, кажу, я дітьми абсолютно втішена. Як діти до мене, ну, фотографувалися в кінці. <laughs> Я думаю, я думаю, Успіх. От. І, до речі, там це були факультети філології і журналістики. Діти прям зразу домашнє завдання, інтерв'ю, питання, все записували, все суперкласно. От. І, власне, яка мета презентації книжки? В книжці, напевно, левова частина текстів з Полісся, про Полісся. І про Полісся таке давнішнє. І особливість – це говірка середньополіська. Я її використовую в цих, в цих текстах абсолютно так, ну, по повній, наскільки я пам'ятаю. І, власне, це бажання зберегти цю говірку в художніх текстах. Це бажання показати Полісся більшому загалу українців. Моє таке переконання – знаєш, любиш, готовий за те боротися. Тому що це якийсь такий момент після втрати Криму, ти починаєш думати, чому це сталося. От. І, власне, ці оці такі думки вертаються якось, ну не те, що вертаються, підводять мене до того, що треба дуже гарно знати свою історію. Всі ті, не знаю, області України, які в нас є, максимально про них знати, тому ти впевнений в тому, що стоїш за свою землю. І кожен клаптик тої землі – це твій. І мені дуже було прикро, що коли в тринадцятому-чотирнадцятому році почалися ці питання з Кримом, що чи він, він не український, він не татарський, він російський, мені бракувало аргументів, як багато України, власне, в Криму. Я про це шкодую. Тому, якщо, не дай Бог, станеться якась ситуація, я хочу, щоб кожен громадянин України, ну не кожен, звичайно, кожен не прочитає, але, власне, щоб ця книжка попала комусь такому, хто за собою зможе повести маси і розказати за Полісся. В якийсь момент, не дай Бог, він станеться. Але хай йому ця книжка буде опорою. От, власне, про це говорила зі студентами, тішуся, що зрозуміли, що по темі давали запитання, задавали. Ну, презентація чудова, я дуже дякую університету Лесі Українки, що у них такі розумні діти, такі розумні студенти.
Угу. І Волині за те, що народжують таких прекрасних наше майбутнє. Давай трошки поговоримо про історію створення одного з якихось оповідань. Що тобі от найцікавіше, можливо, якесь найбільше було вражень, щось тебе, ну, надихнуло ж, напевно, якась ідея, певно?
Ем... В мене от є декілька тут таких от прямо знакових оповідань. Я, напевно, розповім коротенько про два, тому що е, кожне оповідання, до речі, це реальна історія. Невидуманих, тобто видуманих тут, ну, можливо, два-три. Я впевнена, що ви навряд хтось вгадає те, яке я там абсолютно повністю десь з нуля придумала. Реальні герої, реальні події, але виклад, власне, художній. Звичайно, що імена я міняла. От. І говорила я за два оповідання. Одне з них я називаю, що воно відноситься, в принципі, до такого львівського періоду, називається «Ізабель». Історія дуже така абсолютно не, ну, неординарна. Я бігла на службу, я вже запізнювалася, викидала сміття, а в смітнику побачила ляльку. От, знаєте, з таких з порцеляновим личком, з порцеляновими ручками, і мені було дуже шкода, що вона там лежить. Я її достала, занесла додому, вже, звичайно, що на службу я запізнилася. Ввечері, поки прасувала сукню, вже в мене в голові склалося деякі, ну, оповідання. Я його записала, потім воно розширилося до п'яти частин. І в тих частинах, власне, я використовувала топоніми Львова. І десь в голові в мене історія Львова крутилася, ну, не знаю, напевно, з якогось такого двадцять п'ятого року по ген-ген-ген. Я думаю, хто купить цю книжку і почне її читати, спочатку здивується, власне, це оповідання Ізабель, от я вас всіх на нього націлюю. Там дуже цікаві такі дзвіночки, які дзенькають в той момент, і ви розумієте, наскільки зв'язані всі частини. А друге оповідання – це таке глибоко поліське, «Дві Марії». Власне, завдяки цьому оповіданню моя ось ця збірка вийшла в чудовому крутецькому видавництві Старого Лева. До речі, обкладинку намалювала Мар'яна Савка, головна, головна редакторка.
Я думаю, що можна показати.
Не знаю, як тут так показати, щоб вона була видно. От цю обкладинку малювала Мар'яна. А щодо цього оповідання «Дві Марії», мама колись розповіла історію, як в часи Голодомору в одне з сіл нашого району, це Дубровиччина, прийшла жінка з центральної України з дитиною і сказала, що вона дружина, там, допустимо, Миколи. Прийшла в сім'ю на Полісся з дитиною з голодного того, з голодної України. В нас тоді ще ж це була Польща, голоду в нас не було, хоч землі поліські, бідні, таке все інше, одначе з голоду не помирали. І ця сім'я не повірила їй, що вона дружина ж того хлопця їхнього, в хату не пустили. Ну, але вона викопала землянку на краю села і оселилася, вижила і вона, і дитина, і все таке інше. Тобто була ось така історія, мамі розказали. Я з цієї, ну, тобто з цього ж сюжету е, я написала таке, ну, доволі широке оповідання, таке воно, ну, максимально, мені здається, там в одному йому видно все наше Полісся, і життя тамтешнє, і стосунки, ну і, власне, там дуже багато говірки. От ці два оповідання, напевно, самі такі мені якісь от цікаві з того, що я писала, і як вони прийшли до мене, і як я над ними працювала. Бо інше, ну, дуже так сюжет складається, і я буквально день в голові походила, ввечері сіла, записала.
Угу.
От. Ну, десь отак.
Але мені здається, що наші і глядачі, і слухачі поцікавляться. І, до речі, можемо зразу анонснути, <laughs> як то кажуть. Сьогодні о шостій годині, о вісімнадцятій нуль нуль в книгарні є, відбудеться творча зустріч, і можна буде, я думаю, придбати книжку, отримати автограф, запитати щось таке від себе.
Так, звичайно, звичайно.
Ну, я думаю, що ті, хто побачить цю програму, вони обов'язково прийдуть. Давай поговоримо про кримський період життя.
Спогади, посили, дуже цікаво насправді порівняння твоє, тому що, в принципі, вже майже десять років, так, ти на Поліссі, після чотирнадцятого, так, ем, порівняти Крим і західну <laughs> землю, так, а, якісь плюси, можливо, негативні сторони, позитивні сторони, можливо, в нас є багато чого спільного, можливо, є над чим попрацювати. От як ти відчула?
Скажу відразу, що е, Крим, власне, євпаторійський період, тому що п'ять років ми жили в Совєтському, а десять років ми жили в Євпаторії. От, власне, євпаторійський період – це був найщасливіший, можна сказати, період життя. Е, мені десь перед собою навіть було соромно, оскільки я не думала, що можна так любити. Ну, мені здавалося, що Крим для мене чужа земля, оскільки я народилася на Поліссі і жила до двадцяти двох років на Поліссі і тільки з дев'яносто дев'ятого по чотирнадцятий в Криму. От в Євпаторії, я кажу, наскільки було десь і складно, тому що житла свого не було, зйомні квартири, таке от всяке. Але коли от, от та земля до мене от дихала якоюсь такою любов'ю, таким затишком, що я от, ну, мене аж сльози виступали від того, що, ну, від розчулення, що мені настільки добре, але десь і так мені було не по собі, ну, так як я ж з Полісся, як я можу чужу любити землю? Але я розуміла, що, значить, вона мені не чужа, раз на, от, на, на якомусь такому енергетичному рівні настільки це було моє. Те, що, звичайно, абсолютно все не те, що вдома, ну, перша мова. От, так, я в Криму спілкувалася з оточуючими російською, бо вдома в сім'ї з чоловіком, з сином ми спілкувалися українською, це однозначно. От, звичайно, не той менталітет, це однозначно. Ну, те, що коли знали, звідки я, це була бандерівка, там без мови, таке все інше. Але разом з тим, от, якось в плані професійному мене дуже там гарно складалось. Тобто я влаштувалася в архів, і от, ну, мені подобалося і кар'єра, зростання, все цікаво, супер, класно. От, тому, кажу, Крим для мене це, ну, така от, це щастя і це неймовірний біль, тому що все одно плакать буду. <laughs> Ну, це найкращі от роки життя були, тому що, ну, це було, це було все моє. Я була на своєму місці, навіть, власне, в тому архіві, тому що це була дослідницька робота, ще щось, ще щось. Я якось вливалася в ту Євпаторію, вона ставала мені все більше своєю, були якісь знайомі, таке все інше, було все класно. Але коли прийшов чотирнадцятий рік, і я зрозуміла, що в Євпаторії я не зможу бути українкою, бо як би я не любила Крим, я українка в першу чергу. І коли Крим перестає бути українською територією, я розуміла чітко, я більш-менш знаю історію, що буде зі мною українкою з Західної України в Криму, коли прийдуть, коли прийде російська влада, тому що, в принципі, росіян там було достатньо.
Порівнять Західну Україну і Крим, ну, це нереально. Не знаю, що може... Ну. Єдине, що я знаю, це абсолютно неправильна державницька, державна політика щодо, ну хай там, я не люблю це слово, українізації Криму, але таки так. Тобто, наскільки йшли на поводу в кримської влади, та ж сама мова спілкування і, власне, в діловодства, це була російська мова і таке все інше. Хоча я от навіть зазначала сьогодні, діти мене питали в університеті, чи було щось там українське в Криму. Кажу, власне, я дуже пам'ятаю тринадцятий рік. Це був перший проведений Сергієм, Сергієм, ти його знаєш, марш вишиванок, Вакарчуком. Він Вікарчук чи Вікарчуком, власне, марш вишиванок, потім якраз була річниця Голодомору, повністю вечір реквієм був української мови, української мови.
Вікарчук.
Власне, Україна туди заходила і дуже так гарно. Я тішилася тому неймовірно, просто. Але потім став чотирнадцятий рік і буквально, ну, таке, таке враження отак, на мене дивилися вовком, тому що знали, звідки я і хто я. І це от ставало таке, що таке враження, що за тобою так ходять з ножем. Це боліло неймовірно. Я не знаю, тобто, як це все, ну, я його пережила, звичайно, і переживаю зараз, але це болить досі. Я через раз кажу, не мій Львів, а моя Євпаторія. Тобто, наскільки, е, ну, і у Львові я прижилася, і добре, мене там прекрасне коло друзів, спілкування, це просто супер. Але все одно якесь таке враження, що серце мене все-таки лишилося там. І зараз мене часто питають, а скільки текстів в цій книжці про Крим? Я кажу, один. Це, кажу, це, ну, це неймовірно боляче писати про, ну, пережитий біль, хоча було і багато радості. Але таке враження, що, ну, має пройти, напевно, час, щоб я повністю прорефлексувала. Оскільки я бачила захоплення тих військових частин, те все, як діяла наша влада, як діяли люди, як діяли, здавалось би, друзі, і такого всього багато. Але наразі те, що в мені вже давно вляглося, але не мало голосу, я його дала, ось ті поліські оповідки, Крим, який болить досі, і який я все-таки мрію, що повернеться, і політика державна буде абсолютно не така, тобто, щоб там було більше України. Е, можливо, татари себе, кримли не будуть так вести, як вели пасивно, мені здається. Тобто, я в ті перші дні приходила просто на базар і їх питала, як вам це, що ви будете робити? А вони казали, лиш би не було війни, нам все одно. Я розуміла, що нема підтримки. Тобто навіть ті українці, які там є, ну нема підтримки, ми не зможемо цьому якось зарадити і ще щось. Тому я молю Бога і прошу нашу армію бути сильною, стараюся бути сильною сама і наскільки можу на своєму місці робити все максимально добре і в ім'я нашої перемоги я в неї вірю.
А як ти вважаєш, чи потрібно зараз уже продумувати ті кроки, плани того гуманітарного відродження в різних сферах відродження?
Абсолютно.
Тобто ти ж, я думаю, бачиш навколо, що якоїсь такої загальної тої державної системи щодо Криму, по суті, немає. І коли ти спілкуєшся з тими ж людьми, які займаються темою Криму, ти розумієш, що це повний хаос. Чи є в тебе так, чи є в тебе якісь от ідеї, чи ти спланувала вже собі ось тут свідомості, так, бо хто як не ми, так, які побачили одну сторону, другу сторону, розуміємо, чому це все відбулося, так, чому так легко і просто здали той Крим.
Вони не роз...
Ам, і чи намагатимешся ти це якось ем, озвучувати і пропагувати?
Ні, те, що я, я постійно на всіх зустрічах, якщо є питання про Крим, я кажу, що нам треба, по-перше, вивчити свою історію, свою історію, власне, в рамках Криму. Ми її просто не знали. Кажу, нам не вистачало навіть елементарно е, аргументів. Знаючи, маючи хорошу базу історичну, це сто відсотків, що е, як коли ми повернемося в Крим, це вже повинні бути готові ті ж самі е, голови адміністрацій, ті ж самі мери міст, е, сіл. Я думаю, що десь ніби така ініціатива навіть була, але мені здається, це на рівні ініціативи і залишилося. Але це треба. Тому що коли ми зайдемо, ми зайдемо не на добре поле, ми зайдемо на суцільні міни, і не, не в плані там реально, що воно буде все заміновано, так як має бути, а кожна, ой, кожен той, хто там лишиться, це буде міна. Тобто я не вірю, що нас будуть там зустрічати, ай-яй-яй. Але це адміністративно наша земля. І, власне, багато там України і було, і українців. І мені здається,
Ну, не тільки адміністративно. Володимир хрестив Русь, скільки на тих печерах можна побачити тризуб, тризубів.
так.
Тобто про це треба говорити, насправді мало хто про це і знає.
Не, не, ну, тобто я ж кажу, що це історія, ну, така от дуже багата, але реально, що ми її не знали. Ну, не вчили, нам було добре, біля моря тепло. І, власне, це і моя вина. Коли кажу, ну, я ще раз повторюся, що коли ми, я вже виїхала з Криму, втративши, ця втрата була неймовірна, я весь час думала, що я могла зробити. От що я робила не так, а потім я розуміла, а я взагалі нічого не робила. Мені було добре, я була щаслива. Я говорила, власне, тою московицькою мовою, ну, ну, так зручно, всім зручно. Мені не хотілося на себе ще якийсь там і негатив викликати, якщо чесно. Хоча, знову ж таки, повторюся, дванадцятий-тринадцятий рік мене просили вже виступати українською. Тобто, ну, вона якось входила, я собі тішилася з того всього. Інша справа, що, можливо, оце навіть входження України в Крим дуже чітко просікли в Москві, і тому оце отак в один момент все обернулося. Того, що реально Україна заходила в Крим, і її почали потрошки сприймати. Ну, це я бачила, тому що різниця між дев'яносто дев'ятим роком і тим самим тринадцятим була колосальна. Тобто я, це було все на моїх очах, оскільки Я не настільки була місцева жителька, щоб, ну, жити тільки якимись тими от питаннями там. Я це охоплювала ось так. І коли навіть реально щось там говорили, що в Євпаторії нічого не робиться, кажу, люди, давайте я вам кажу, з дві тисячі четвертого розкажу, де що у вас збудувалося, яка вулиця заасфальтувалася і яка клумба у вас зробилася, якщо ви цього не бачите. Ну.
Ну так, свіжий погляд, і навіть це великий плюс, коли людина насправді приїжджає на територію, так, для себе, можливо, нову, вона може віддзеркалити те, що ті люди, в кого замилений погляд, уже просто не побачать. Так що це великий плюс і це велика місія насправді побачити, так? Тому що всі ми насправді очі Бога, як то кажуть. От, е, я хочу запитати в тебе дуже таке важливе питання, насущне питання. Що ти думаєш про кримсько-татарську автономію?
Коли починалися оці всі такі моменти, наступали в чотирнадцятому році, от зима, весна, і коли мені кричали «Вот где-то русская земля», я кажу, знаєте, якби раптом татари піднялися ось так і сказали так, знаєте що, це наша земля віками, ми хочемо такі бути самі. Десь, напевно, та не десь, напевно, ну, це моя особиста, особиста думка. Я би сказала, якщо я вам як спеціаліст не треба, тобто я не вписуюсь в якісь ваші моменти, я заберу речі і поїду, власне, на материкову країну. Раз аж так питання йде повністю в відділу і щось таке, от, ось так от. Я кажу, я б зрозуміла, якщо б це кримські татари, бо це, кажу, їхня земля, це не ваша земля, якщо взяти, взяти історично. Вони мають повне право на неї, так як ми, українці, маємо право на свою землю, таку от, от прям нашу, яка віками наша була. Тому що все одно ті кордони десь рухалися, і вони навіть, ну, якщо взяти Росію, то частина території такі ж нашої у них вияснила, ну, опинилася. От. От, власне, тоді така мова була. Кажу, їх би я зрозуміла. І їхнє рішення я б, напевно, поважала б, і хоч, власне, територія України закріплена до домовленостями і все.
Але так не сталося. Так, зараз вони проводять фестивалі, відкривають фірми, співпрацюють, і це дійсно дуже, ну, якби страшить і лякає, що ж буде далі. Тому що я, наприклад, я дуже їх підтримую. І те, що, ну, той самий Гюзель Крим, який я зробила українською мовою з дітьми Криму, ну, це дійсно великий був і посил, і бажання такої колосальної дружби. Так? Я дуже сильно серцем їх відчуваю, і мені їх настільки і шкода, і от, ну, дійсно обіймаю душею. Але разом з тим я бачу такі е, слова і чую, що ми б хотіли, щоб у Криму все кримсько-татарською навчання відбувалося там, і вся ота адміністративна е, річ теж була кримсько-татарською. Тобто це виходить знову те саме, розумієш? Тобто це було російською, тепер це буде кримсько-татарською. Тобто десь от тут якесь відчувається такий от десь підвох, от, от щось у серце, щось серце неспокійне. І тому от я хочу дуже дійти до того розуміння чіткого, як, от, як діяти. Тобто моя думка, вона буде такою, я залишусь при ній, це Кримська область, але це має бути колосальна зміна свідомості, тобто дійсно ніякої корупції, закон для всіх однаковий, гуманітарне відродження, підтримка кримсько-татарської мови, культури стовідсоткова. Тобто вигнати звідти все, що нам заважало і що хотіло би заважати, наприклад, подальшому розвитку, так? Ну, це було, як на мене, круто. Але коли це вже буде якесь відділення, це вже трошки якісь, от, якісь дивні думки приходять щодо цього. Як ти вважаєш?
Якщо глянути, от поставити себе на місце кримських татар, їхнього етносу і їхнє бажання мати абсолютно автономну республіку, можливо, і потім десь державу, воно, ну, має право, тому що це етнос такий дуже-дуже сконцентрований. Він на своїй землі, він все-таки зберіг свою культуру і, і ну, чисто теоретично ніби так, от вони мають право, ми ж українці маємо право на свою землю. Інша справа, що Україна, по суті, при Україні вони мали абсолютно вільний, ну, можливість там оселитися. Україна їх прийняла. Можливо, готові вони були тоді битися в дев'яносто другий, там, третій рік і таке все інше. Але потім вони зрозуміли, що не Україна їм ворог. Ворог була Росія, і вона лишається. Хоча зараз, ну, реально багато з них хто співпрацює. От. Тому, е, так як Україна, в принципі, могла би їх захистити, бо Україна їх розуміє. Україну гнобили, забирали ідентичність, рівняли з землею. Так само зробили з татарами. Е, Україна, ну, мені здається, ну, ні, ніколи не забирала б в них того самого можливості розмовляти, шкіл, ще щось, ще щось. Але завжди якісь через край, ну, це погано. Якщо б, ну, отак в мирі, там, без якихось рівне право української, рівне право кримсько-татарської, ну це, будь ласка. Я думаю, що при нормальних відносинах, при нормальній державній політиці це абсолютно можливо. Тим більше кажу, що, ну, все-таки два народи наші пострадали, ну дуже сильно. Як не нам одне одного розуміти і підтримувати?
І підтримувати. Хочеться говорити і говорити. Я думаю, що в нас буде можливість, і запрошуємо усіх о шостій годині вісімнадцята нуль нуль сьогодні книгарня «Є», яка знаходиться на вулиці, до речі, Лесі Українки. Можна продовжити, можна придбати книжку, можна запитати у самої авторки і про написання, і про оповідання, і, і про своє життя, і про творчість, і, і про Крим, і про Полісся. І, але ми змушені вже прощатися, але я думаю, що ця зустріч буде ще продовжуватись і продовжуватись, тому що ти плануєш по різних містах. Я думаю, люди зможуть в кожному місті України побачити твою книжку, побачити тебе, <laughs> Тому, е, я тільки бажаю розвитку.
Так, так. Мені хочеться, щоб побачили мене в моїй книжці. <laughs> Тому
<laughs> Так, так, тому що кожна людина творча лишає шм-, шматочок себе, так, частинку душі, дійсно, в своїй творчості.
це однозначно.
Е, ми з тобою на сьогодні прощаємося, але не прощаємося взагалі. <laughs> І сьогодні у нас в студії була авторка короткої прози Олена Лотоцька, людина надзвичайно багатогранна, талановита, і ми бажаємо тобі величезного-величезного розвитку, визнання в Україні, у світі і, звичайно, в нашому українському Криму.
Дякую, дякую. Чекаю цього.
Дякую.